Привіт, друзі! Ось ця чудова книга, яку я недавно ось знаходив, відправляється до нового власника. А історія цієї книги така. Я не хотів її спочатку продавати, дуже вона цікава, дуже гарні тут присутні ілюстрації. Але зателефонувала мені глядачка і розказала таку історію, що у неї племінник навчається на біологічному факультеті університету, і вона хоче зробити йому подарунок. Ось цей шеститомник. 5 томів у неї є в наявності, а шостий колись вона комусь дала, як це буває, і не повернули їй. Ось вона шукала цей шостий том. І я з задоволенням їй його відправляю. А ви, друзі, книги читайте, ні в якому разі не викидайте. На все вам добре.